Рівні можливості і рівні права. Як ці поняття розуміють сучасні українці та українки? Кому і у яких сферах конче потрібна рівність?
Все должны быть равны в этой жизни, независимо от статуса, независимо от стати. Женские права у нас ущемляются, это однозначно.
В чем, например?
Ну, в той же заработной плате мужчина, это же никого не секрет, что мужчина получает больше, чем женщина. И больше возможностей мужчине устроиться на работу.
Все залежить від особистості. Бувають такі жінки, що <laughs> з ними не домовишся.
Ну, чоловіки теж бувають такі.
<laughs> Чоловіки також. Це дуже індивідуально.
У нас обычно очень к женщинам относятся осторожно, будем так говорить. У нас женщин в представительской, в исполнительной власти очень мало, в законодательной власти очень мало.
Втім, якщо йдеться про українську політику, то слід визнати, її обличчя після осінніх місцевих виборів істотно змінилося. Не в останню чергу завдяки законодавчо затвердженій гендерній квоті. Жінок в політиці побільшало, а це змінило настрої. 23 березня представниці місцевих рад, мас-медіа та громадськості зібралися у Вінниці на міжрегіональну конференцію «Платформа рівноправного партнерства. Коаліція заради рівних можливостей». Ініціатором заходу виступила громадська організація «Відкрите суспільство».
Ми хочемо балансу в усьому і для різних груп. Баланс. Ми не проти чоловіків ні в кому разі. Але якщо в країні більше половини жінок, наприклад, більше 56%, а доступ до прийняття рішень має лише 12%, це абсолютно несправедливо.
У нас дуже активні чоловіки. Хотів би сказати, що вони в певній мірі консервативні. І якщо ти стоїш на позиції, що не пущать, то очевидно, що тобі самому чогось не вистачає.
Саме через відсутність гендерної рівноваги деякі сфери життя в Україні не мають бажаного розвитку.
Жінок більше працює в освіті, в культурі, в науці. А для того, щоб приймати рішення, міняти, скажімо, саму структуру діяльності тієї чи іншої інституції, мій голос має бути почутий.
Дослухатися один до одного не за статевою чи партійною ознакою, а з огляду на професійні якості пропонують учасники конференції. Прогресивним варіантом вважають створення в органах самоврядування міжфракційних об'єднань. Таке існує у Верховній Раді, а з 11 лютого і у Вінницькій обласній.
Це має бути певне об'єднання для просування ідей антидискримінаційних та гендерної рівності.
У нас немає питань, хто з якої політичної сили. У нас є спільна ціль, у нас є Ціль на покращення Вінниччини, на покращення взагалі ситуації в державі. І, як ви бачили сьогодні, у нас є абсолютна підтримка з міжфракційного об'єднання Верховної Ради. Вони готові надавати нам будь-яку підтримку.
Для початку підтримка у формі консультацій. Через скайп-зв'язок під час зібрання нардеп Оксана Юринець радить не зволікати й об'єднуватися на місцях – у районних, міських, сільських і селищних радах.
Зібралися саме такі люди, однодумці, які справді хочуть щось змінити, тому що ми всі хочемо жити в гарній країні. Треба починати з меншого, починати з свого містечка, своєї області.
Я сьогодні виступаю за рівноправ'я між чоловіком і жінкою, але водночас хочу виступити в Хмельницькій обласній раді про створення такого міжфракційного об'єднання «Рівне рівному» або «За рівність» в обласній раді, яке би висвітлювало питання, про які сьогодні йшлося от на прикладі європейських країн. Тому я сьогодні тут.
Міжфракційні об'єднання стануть чутливими до проблем різних соціальних прошарків населення, якщо складатимуться з їхніх представників. Такі об'єднання прийдуть на зміну нині діючим при радах робочим групам. Власне, це і є мета організаторів.
Я не очікую відразу таких швидких результатів, тому що люди є люди, вони оцю чутливість вони мають напрацювати, виробити цю чутливість, чутливі очі такі, скажімо, виробити. А очікуємо ми результату через рік.
Результат залежатиме від налагодження активних комунікацій та ініціативи, яка б йшла знизу, від людей. Головне, впевнені експерти, щоби гасла перетворилися на практичні кроки, а перший запал не розсіявся, коли учасники конференції повернуться у вир звичних щоденних обов'язків.